Здрастуйте! Це канал Домашні рецепти від Наталії Сус. Пропоную авторський рецепт пляцка мокачино. За назву дякую Оксані Семчак. Мокачино – це особливий сирник, який наче тане в роті, та вологий маковий бісквіт, котрі поєднані кавово-горіховим кремом. Пляцок мокачино дуже ніжний, смачний, розкішний на вигляд. Обов'язково спробуйте приготувати за цим рецептом, а я чекатиму на ваші відгуки. Сирний корж: 800 г кисломолочного сиру, 200 г м'якого масла або маргарину, 6 жовтків і 40 г кукурудзяного крохмалю або сметанкового пудингу перетерти до однорідної пастоподібної маси. Поки що відкласти вбік. Для шоколадного бісквіту м'яке масло 200 г або маргарину, 30 г цукру, 100 мл молока і 5 столових ложок какао довести до кипіння. Проварити 3 хвилини. Остудити до приблизно 70-60 градусів. Тим часом 4 яйця збити з дрібкою солі і цукром 100 г. Борошно 180 г і 1 столова ложка без гірки розпушувача змішати. До збитих яєць вмішати у два підходи борошно і шоколадну заварену масу. Тісто вилити у форму з пергаментом, випікати при 180 градусах 15 хвилин, режим верх-низ. Поки печеться шоколадний корж, збити 6 білків з цукром 180 грамів.
Вмішати збиті білки в сирну масу у два етапи. На підпечений шоколадний корж викласти сирну масу, випікати при 170 градусах 50 хвилин до зарум'янення. Сирник має повністю остигнути у формі. Маковий бісквіт. 4 яйця збити з дрібкою солі і цукром 130 грамів. 180 грамів борошна змішати з розпушувачем 1,5 чайної ложки. Тоді до збитих яєць вмішати борошно, 100 мл молока кімнатної температури, 120 г запареного і перетертого маку, 100 г горіхів і 1,5 столової ложки м'якого масла або жирної сметани. Тісто вилити у форму з пергаментом, випікати при 170 градусах 40 хвилин. Крем. 40 г кукурудзяного крохмалю або пудингу змішати з цукром 120 г, завареною кавою на молоці або воді 200 мл, долити ще 150 мл молока.
І всипати 100 грамів тертих горіхів, можна і менше. Заварити до загустіння, увесь час помішуючи вінчиком по дні каструлі. Заварна маса має остигнути до кімнатної температури. М'яке масло 180-200 грамів з'єднати поступово з кавово-горіховою основою. Збираємо пляцок. Маковий бісквіт злегка підрівнюю. Таким чином він буде краще поєднуватися з кремом. На сирник викласти крем, розрівняти. Поверх викласти маковий корж верхом до крему. Пляцок покрити шоколадною помадкою. Залишити його на ніч в холодильнику. А тоді заварюємо каву і насолоджуємось шматочком мокачино.